Продається затишний та доглянутий житловий будинок у селі Аврамівка Черкаської області. Будинок зведений в кінці вісімдесятих років, загальна площа якого складає сімдесят сім квадратних метрів. Розташований він на великій приватизованій земельній ділянці площею двадцять п'ять соток. Будинок цегляний, міцний і теплий, після недавнього євроремонту. Тут зроблено все для комфортного життя: нові міжкімнатні двері, встановлені металопластикові вікна, свіжа обробка стін і стелі, сучасне підлогове покриття. Усі три кімнати просторі, світлі і добре провітрювані, кухня зручна для приготування їжі і водночас достатньо велика, щоб зібратися сім'єю за столом. У будинку є санвузол, нова сантехніка, пральна машина, духова шафа, холодильник і все необхідне для проживання без додаткових витрат. Опалення індивідуальне газове, тому можна контролювати витрати та підтримувати комфортну температуру. Додатковим бонусом є наявність мультимедійних можливостей, підключений інтернет, кабельне і цифрове телебачення, Wi-Fi. На території розташований гараж, літня кухня з підведеним газом, погріб. Ділянка доглянута, огороджена, є сад, виноградник, квітники. Для безпеки встановлено систему відеоспостереження. Земля родюча, ідеально підійде тим, хто любить займатися садівництвом. Поруч із будинком є все необхідне для щоденного життя: магазин, поштове відділення, зручний під'їзд по асфальтованій дорозі. Село спокійне та затишне, однак його велика перевага – розташування. Лише за триста метрів від Аврамівки починається місто Монастирище, де доступна вся міська інфраструктура: школи, садочки, лікарня, аптеки, банки, ринок, безліч магазинів і сервісів. Таким чином, ви проживатимете у власному просторому будинку на великій ділянці землі з усіма зручностями, але при цьому матимете поруч повний спектр можливостей міста. Будинок продається за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Можливий торг для реальних покупців. Документи готові до угоди. Це гарна нагода придбати житло в гарному стані з ремонтом, меблями, технікою та зручним розташуванням за дуже привабливою ціною.